Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про жіночу реалізацію. І як реалізовуватися жінці, щоб не бути в цьому у вічній гонці і не гнатись за своїми успіхами, за грошима, за реалізацією, а бути щасливою в сім'ї, в роботі, самій по собі. Природа жінки така, що часто ми думаємо, що нам треба нашої там реалізації, нам треба щось отримати, і в нас буде щастя. Але це велика помилка, це велика ілюзія, бо жінка, коли вона хоче досягнути якоїсь цілі, вона вже забула свою суть, забула свою природу. А природа жінки в тому, що вона по своїй суті є любов, і вона є магнітом. І в її життя треба притягувати можливості, а не бігати за ними. Коли жінка починає бігати за ними, тобто доказувати, візьміть мене там на підкаст, я заплачу будь-які гроші, буду виступати за безкоштовно, візьміть мене на виступ, давайте мене там в журнал, я мрію про то сьо, і, ну, допустимо, такі приклади. Вона заходить в чоловічу модель поведінки, тобто бачу ціль і йду до неї. Вона заходить в чоловічу енергію, вона стає жінкою повністю по енергетичній структурі зчитуватись як чоловік. І якщо ця жінка у стосунках, вона перевалює своєю енергетикою того чоловіка, і в них починається в сім'ї боротьба. І мало того, що вона починає бореться зі світом, тому що хоче щось доказати, що вона чогось варта, і бігає за цілями, вертаючись додому, вона бачить слабшого від себе чоловіка і включається в боротьбу уже і вдома, тому що вона підсвідомо починає потрохи зневажати його, тому що їй там у світі приходиться боротися. Повертаючись додому, боротьба продовжується. І себе нічого, якщо би це було ясно. Але жінці цього не зрозуміло, і все більше і більше, капля за каплею, ситуація погіршується, і чоловік стає безініціативним. Ця жінка йому стає нецікава, і він слабшає. Такий чоловік починає слабше, менше, точніше, заробляти, а жінка стає йому або менш цікавою, або він хоче її прив'язати, закрити вдома. І постійне виясняння відносин починається на цьому етапі виясняння відносин. І починається такий розкол в сім'ї. Чоловік або знаходить іншу жінку, або алкоголь приходить, наркотики тут, або ж дуже тісні, близькі стосунки з мамою, що мама витісняє саму жінку, саму дружину із цієї сім'ї і, скажімо, вона повністю почуває себе самотньо. Так відбувається, коли жінка йде в цю реалізацію по чоловічому типу. І це класика, і це стандарт. І я дуже багато цього розбираю, тому що це 90, напевно, з чимось відсотків так реалізуються жінки. І добре, що не всі на етапі краху приходять до мене або до інших якихось методів розібратися в собі, в своїх стосунках, щоби не дати тому цінному, що в основі жінки любов, сім'я, як не крути, але вона для кожної жінки важлива, тому що це її суть. Сім'я, далі реалізація і так далі. І там уже вплив, і місія, і все інше. І знаючи це, от ви зараз мене подивитесь, ви, може, зрозумієте, в чому справа. Можливо, я зайшла сюди, і я зараз своїми руками, реалізуючи навіть своє хобі, те, що я люблю, те, що мене заводить, драйвить, але в гонці, в цьому ЄБШ, як зараз модно говорити, що без ЄБШ нікуди, руйнує саме важливе. І коли, скоріш за все, жінка прийде до цілі, а можливо, та ціль абсолютно вже не буде її тішити, або плата за ціль буде занадто висока. І я прям Топлю за те, щоби кожен був на своєму місці. Жінка класна, крута в реалізації, і в неї <laughs> дуже великий масштаб і великі швидкості. І я абсолютно не проти того, щоб жінка реалізовувалася. Я сама така, я люблю реалізацію, я роблю свій проект масштабним і переводимо зараз його на різні мови, тому що я хочу виходити на європейський ринок, не тільки на українському ринку працювати. Але я зрозуміла для себе, що так неефективно. Так, а гнатися за цілями. Задача жінки – розширювати себе, вкладати в себе, щоб твоя цінність, твоя ємність, твої бажання не були більшими за тебе, а щоб ти легко захотіла, зробила, організувала. І так правильно, і так дійсно працює, тому що я так живу, я так роблю. І далі вже по цій методиці масштабую інших жінок. Тому, якщо вам цікаво, внизу будуть посилання. Діліться коментарями, кому це відгукується. До зустрічі в наступних відео.